Народ, всім привіт! Я давно не виходив на свій канал. Хочу показати, у садове викидаємо сам. Зробив я такий, він свого роду, як і погрузчик наперед, і гралі для вигортання ріщ. Всі обично роблять спереду, щоб був, це і ззаду, вибачаюся. Я зробив, щоб було наперед. Хочу показати, як є він свого роду. Ну, набагато краще, ніж ззаду. Зараз вам покажу, як я вигортаю і палю. Пацан вперед мітлою замітає на середину, а я згортаю на купу і палю. Зараз отако трактором змітає на середину курчу. А я такі вам гральми спереду. Я їх сам зробив спереду. Циліндр складається, нічого особистого тут важкого немає. Два циліндри М Т З з навіски і шток від прицепа теж. Циліндр. Звісно, тут є такі литки зроблені. Оце я вже сюди вигорнув. Пацан замів, а туди ще є мені що горнути. Зараз я вам покажу, як ми це все вигортаю, палю. Мій МТЗючка! Зараз покажу, як я до краю вигортаю і на купу його. Горну шостою без половини. Що лишається, хлопець іде ззаді, ще раз замітає, я ще раз проходжу і супер.
Дуже багато виходить, доки до краю доходжу, то така кучугура, що капець. Ось ті дні не було морозу, тяжко горнеш, воно все з болотом. Сьогодні вийшов на роботу, є морозець. Супер. Собі кинув ці роги у плаваючі. Отлично. Дивіться, яку кучугуру я спереді вже горю. Зараз до краю вигортаю і кладу. Зараз я розвернуся, бо тут, тут вогонь розпалив зараз. Ми одного року сад чистили. То, що я хочу сказати? Усігда тими роками палили ріща. Ну, це просто викидаємо в сад, та велика, ну як, ну багато, коротше, ріща. Не хочемо вивозити. А як хлопці чистять сад, стараємося все, я цими вилами грузю на прицеп, і у нас тут є недалеко кар'єр коло нашого саду, ми все вивозимо в кар'єр. Набагато краще, бо ти його вивіз з листям, з, з тим всім, з тими болячками, хворобами, паршою. Це саме головне. Стараємося більшість вивезти. Бо якщо ти його вивіз з саду на другий год, процентів сорок ти унічтожив. Ну це я зараз побачите, як підіймаю і висипаю на вогонь.
Це я тако зараз підняв. Супер вообще, отлично. За того, що ти не просто підгорнув до вогня, а ти підняв, під'їхав акуратненько, підняв ще вище. Подивіться на, на уровні з кабіною. І я зараз собі оп, викинув, дав назад, поклав зверху на кучугурку. І зараз ще раз так. І воно так горить. А якщо ти його кладеш, це і не кладеш, а просто підсуваєш докупи. Я підпалив перший скат, ну, щоб я дотрутив до того ската, воно б і ефекту ніякого не дало. А так я поклав зверху, і воно горить. Оце вже лише тако лишилися самі стволи. Потім проходимо, кидаємо ці стволи, грузимо, вивозимо. Лишаються самі пеньки. Я там раніше викидав був в інтернет, десь років два назад, як я корчував сад. Зробив хлопці такі свого роду як ножниці. Супер, я сім гектарів викинув у течение, ну, щоб не збрехати, десь за півтора тижня найбільше. Оце таке я підняв, поклав, кидав взад. Зараз ще раз, та й бо пацани дзвонять, у нас є садове будка, що йдемо снідати. Але я думаю, заснімлю вам відео, кину, а потім піду снідати. Раніше був, поклав я зразу циліндр одно ж, е, одноходовий. Не то, хлопці, не то, не хватало. Я не міг ніяк з вуглом угадати, щоб воно на цей уровень мені підіймало. А взяв зараз, поклав від прицепа трьохсекційний. Супер, я собі підіймаю будь на яку висоту, яку би не захотів. Собі взяв, так. Прекрасно, вогонь горить.
Хочете, пишіть. Я поясню, як я це все зробив. Ну, зразу скажу. Зробив його, як то кажуть, у роботі пішов, у роботі все показує. Дивишся, то треба вдосконалити, там трошки не вгадав з тим вуглом, з підйомом, з копіром. От я, от дивіться, зараз вам покажу. Я його як підняв у ці, на цій висоті, так і рівненько підіймається аж до гори. І на таким самим, так я, як підняв, так опускаю. Ні ж там наклон міняється, угол. Ні, нічого подобного. Все отлично. Зараз ще раз підгортаю. Як той казав, <clears throat> робота не бий лежачого. Настроєння робити є, але з цією ситуацією, що в нас, що в нас зараз твориться в країні. Ну, і все, підгорнув. Підіймає хлопці дуже нормально, дуже високо. Я зараз вийду вам покажу, зараз підойму. Наскільки. Щоб ви собі розуміли. На уровні з кабіною. Ось стоїть туди от М Т З, і це я підніму. Взагалі класна штука. Раніше ми мучилися ззаді, ну то пішов, докупи підгорнув. Воно нічого. Тут вже другий раз під'їхав, підгорнув, нагорнув, то там горить посередині, що скат згорів, все, немає нічого. А це собі взяв, зверху поклав і горить. Оце тако вже обчистили сад.
Потім спилюємо стволи. Зараз вам покажу, пройдуся тут недалеко. І вже лишаються лише пеньки. Пеньки і шпалеру треба буде витягнути. Ну, шпалера це мелоч. Шпалера дуб. О. Отако спилюють, тут возять ззаді. Лишаються лише такі пеньочки. Це пробрано. Не люди не ходять, не ріща то не скидають. Ну нічого. Тра... Все тракторями. Трактор вперед замів. Е, Трактор вперед замів, я ззаді вигортаю. Ні людей, нічого. У нас двоє чоловік робить цю операцію і уперед е, йдуть хлопці, що ну, з пилками. Опи, опилюють гілки і це. І лишають. Я там ще хочу показати, вони, звісно, це все роблять. Я зробив лафету самоходну на гідроходове. Супер. Мотор там поклав від кари дизельної. Моторчик вообще бомба попався. Потім буде десь отдельне відео, звісно, я вам сні- заснімлю, скину. А так то був з вами радий пообщатися. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Всього самого хорошого. Слава Україні! Героям слава!